Багато хто з вас пам'ятає мою саморобну гру «Хрестики-нулики», але замість хрестиків я зробила квіточки двох кольорів. Замість квіточок ви можете зробити і метелики, і петрики, і шишечки, і жолуді, і грибочки, будь-що, це на ваш смак. Гра можна використовувати багато разів. Коли ми на аркушах пишемо і аркушик викидаємо вже, тоді тут можна використовувати багато разів. Завдання гри – хто швидше із двох учасників гри заповнить або рядочок, або стовпчик, або діагональ квіточками одного кольору. Ліва рука у мене буде дитина, права рука – мама. Починає дитина. Дитина, мама, дитина, мама, дитина, мама і дитина. Стовпчик заповнений. Перший переможець у нас є. Такі ігри допомагають діткам розвинути увагу, зосередженість, мислення і, звичайно, таку винахідливість, тому що треба тут подумати, як швидше зробити, вибрати правильний хід, щоб перемогти. Граємося і вчимося.